Всім доброго дня, мирного неба. Ось тут такий в мене шматочок листя згребла з-під цього парканчика. Отут в мене така ось юка, але дуже вона розрослася, і я маю її тут чистити. Але це треба брати дуже здоровенні рукавиці, бо вона колюча, що геть. І отут до тої юки я все прибрала. Отак от тут. Це тепер треба повиносити це листя зараз в одну купу. Отак от. І оце тут от. Далі, що я тут зробила? Оцей добре таки геть зачистила оцей шматочок. Тут же видно ці нарцисики. І ось тут в мене такий стояв ящик. Там в мене ось тут цей, як він називається, птицемлечник на нього кажуть, ото таке мілке. Тут я приготувала космею, і тут вже листя нападало, і я це все звідти забрала, вичистила, поклала камінчики, ящик поклала на камінчики. Таку ще стару кусок дверей старих підвішала, відерко там ще. Подивлюсь, щось я туди посажу і ще то відерко я задекорую. А тут у мене ось такий гриб, це я в минулому році експериментувала, так би мовити, з цементом. І таку тикву там питалася робити того гарбуза, але вийшла якась квітка, і це в мене вийшла підставочка під гриб. Пеньок і ось цей камінь, камінь, камінь. Це не камінь, я забула, як воно називається. Це його десь там використовують, чи то в кар'єрах, халера його знає. В общем, десь він в мене взявся. От. І оцей куточок. Тут я вже взяла, думаю, тепленько і матіолу посіяла, ще засиплю зараз зверху земелькою, кинула там, ото де там таке, бачите, скорлупки, то ця, як її, господи, і кручені паничі, отак, в'юночок такий. Отаку штуку тут причепила. Ну, тобто такий обшарпе, обшарпе. От. Зараз передихну, буду збирати це листя, висію ще цю, господи, як її, космею. І от там ще згребу листя в тому кругу, де та бочка, там вже теж все повилазило. І на цьому, напевне, я буду робити перерву. Ну, поки що до побачення. Що пороблю, ще буду вам показувати.